Як класно зробили. Ти що, ти що? У місті Миргороді у середу сімнадцятого грудня відкривається новий магазин «Склад» продуктовий. Отже, дивіться, це район третьої школи. Ось у нас третя школа, туди далі магазин будується будівельний. І туди ось в цьому ось великому ангарі буде магазин «Склад» продуктовий. Що я чув про нього? Що тут будуть надзвичайно низькі ціни на продукти, е, суттєво дешевші, ніж в супермаркетах. Що ж, подивимося, перевіримо. Зараз я пройду, подивлюся, що там всередині. сімнадцятого грудня в середу відкриття. Ну що ж, зайшли на територію. Тут, я так розумію, що все доробляється. Ну, як завжди, перед відкриттям. Заходимо безпосередньо всередину. Іде прийом товару вже.
Салямі.
Ух ти, друзі, тут ще, ніх, тут ще ніхто не був. Тут був тільки один я. Ніфіга собі, як класно зробили. Ти що, ти що? Розказую і показую, дивіться, що тут є. Давайте знайдемо щось таке, що я вже теж його е, купляв. Сама двадцять сім п'ятдесят, сама. Ну це я знаю, точно люди ним користуються. двадцять сім п'ятдесят. Зараз підемо по продуктам щось бистренько глянемо. Ну тільки що взагалі мені кажуть, в нас ціна до тридцяти відсотків нижча, ніж в інших магазинах. Ну це ми перевіримо, я не знаю. Давайте підійдемо, хто розбирається в, цін, в цінах. Цукрова пудра одинадцять двадцять, ось така ось, бачите? Дріжджі чотири сорок. Перець чорний, чорний перець. О, вега якась п'ять десять. Такий ось дванадцять п'ятдесят. Не желе, о, нектар називається желе. десять п'ятдесят. Олія, олія. А, ще немає цін. Ще немає цін. Дуже багато напитків різних. Напиточків. Соки. Соки, соки. Є тут і на свята різноманітні товари, але я на них не буду акцентувати увагу. Що це таке? Ага, це снеки. Так, нема цін. Зараз іду там, де ціни є. Ще все готовляться, а я вам вже показую. Кажуть, що на м'ясо будуть дуже низькі ціни. Корм. Корм Леопард вісім дев'яносто. Так, три щітки зубні сорок п'ять дев'яносто. Дезодоранти. Багато різноманітних ще таких господарчих товарів. Клін, клін, клін. Бачите, багато виробників, які я навіть не знаю. Засіб для чищення шістдесят три шістдесят. Товар приймають, там дівчата друкують цінники, будуть виставляти. Післязавтра відкриття. Засіб для миття скла сорок п'ять сорок. Оксидом. Оксидом.
Ну, є деякі речі, на що стандартна ціна, є щось таке подешевше. Їм бо хочу снеки. Так, ціна, ціни нема ще. В общем, не на все є ціни, але орієнтовно вам показав. Бачите, що тут велика площа. Склад, представники цього магазину декларують, що ціни будуть набагато нижчі, ніж в інших магазинах. Що ж ми це побачимо. Я вам показав, середа, сімнадцяте грудня, відкриття. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисна.